Вітаємо всіх, хто заради нас вмикає телевізор. З вами Тетяна Рамус і програма «Зверни увагу». Є житейські ситуації, які обговорюють усі. Бабусі біля під'їздів балакають про підвищення квартплатні. Пасажири в маршрутці обмінюються думками щодо призначення нового чиновника на певну посаду. Але питання здоров'я часто лишаються нашими особистими питаннями. Їх ми обговорювати соромимось, хіба що в черзі до лікаря з такими ж пацієнтами, як ми самі. Наприклад, у людини виявили паразитів. Навряд чи вона захоче з кимось поділитися цією проблемою або порадитися. Але це дійсно проблема і не лише тих, хто не стежить за своїм здоров'ям. Про подібні речі не поговорити з сусідами. Але у вас є ми, програма «Зверни увагу». І з нами ви можете говорити про все. І не хочемо вас засмучувати, але мусимо сказати, паразити є у більшості людей, тому обов'язково зверни увагу далі.
Давно мріяли з Петриком запустити повітряного змія, та цього разу йому він не в радість. Мовчить дитина, бо прописала у собі власного. Про глистів говоримо, любі батьки, а вони, як і кожна курка, починаються з яйця.
Кожне сире яйце містить сальмонелу зараз. І людина, яка випиває сире яйце, да, вона, звісно, може отримати достатню дозу цих сальмонел і захворіти на інфекцію.
Кажуть, японці такі худі, бо всі уражені паразитами через вживання сирої риби і м'яса. Це, безумовно, міф. А от ризик нахапатися яєць паразитів від стейка з кров'ю та фаршу тартар – факт, і не тільки від них.
Надо отдавать себе отчет, что для того, чтобы получить внутрь организма пару яиц какого-то глиста, достаточно раз-два вдохнуть и все.
Тож паразити скрізь, але не у всіх вони уживаються. Особливо полюбляють саме дітлахів, адже ті мають несформований імунітет. І що цікаво, виявити їх не проблема, але навіть лікарі не завжди кидаються шукати саме паразитів.
Ставят астму, ставят бронхит, всевозможные диагнозы до того, пока обнаруживают аскаридоз.
Ескулапи кидаються лікувати бронхіт, а малечі дихати не дають глисти. Що робити? При кожному чиханні шукати поселенців? Саме так.
Никакие проблемы, которые есть у данного ребенка, решить невозможно, пока живут в организме эти паразиты.
А на їх існування вкажуть неспокійний сон, стурбованість дитини, біль у пупку. Але підозри може підтвердити виключно лабораторний аналіз. Зверни увагу, кров доведеться здавати неодноразово. Цей чорт дійсно страшний, як його малюють, бо має різні етапи розвитку, до того ж налічує до ста видів. Тож один аналіз не завжди вкаже, чи є в тобі паразит і який саме.
Значит, речь идет не о том, есть он у вас или нет, а в каком соотношении или в каких отношениях пребывает организм с яйцами гельминтов.
Найбільш нешкідливі остриці живуть у товстому кишківнику, а от найтяжча форма гельмінтів, доступних в Україні – ехінокок.
Чаще его излюбленными местами являются печень и мозг. Практически нет органа, который бы не пострадал от гельминтоза.
Бачу, перелякала тебе достатньо, і ти вже збираєшся до аптеки за глистогонними препаратами. Дарма, не роби цього, бо не всі паразити виводяться однаково. Одна таблетка ще нікого не рятувала. Вигнання паразитів – цілий комплекс роботи з організмом. Жодних бутербродів, жовчогонні, антигістамінні, сорбенти. Тільки вони, зверни увагу.
Надеяться на то, что выпив таблетку от глистов, ты будешь на всю жизнь стерилен, так не бывает.
Навіть коли пройшов лікування, зазвичай це тиждень, маєш закріпити ефект вживанням трав'яних зборів і гіркот.
Там, где э, культуры червей особенно распространены, вот, тяга к горечам особенно выражена. Но я бы посоветовал маленьким детям, например, просто есть ведь не только горькие э, средства или пищевые добавки, или пищевые продукты, которые влияют на активность гельминтов. Вот. У нас давно известно и популярно там семя тыквы. Вот. Тыквенное семя, тыквенное масло, там, оно замечательно действует, там, не будучи горьким. Кроме того, семя барбариса, годится куркума.
Вчасно на гостреньке не підсів, глисти таки атакували твої тепленькі апартаменти, оголошуй бойкот, точніше голодування, але виключно під наглядом лікаря. І зверни увагу, ця порада стосується батьків.
Один-два дня голодания ничего не даст, а вот пять дней, семь дней, это то обычно, как мы практикуем, это такой мощный способ дегельминтизации. Те стандартные прописи, которые даются с целью избавиться от глистов, вермакс, декарис, да, они гораздо более эффективно действуют, когда кишечник пуст.
Та все-таки профілактика краще, ніж лікування. Дотримуйся простих правил у житті. Чисті руки, добре вимиті овочі і фрукти, риба і м'ясо, приготовлені при високій температурі. Нехай змії у вашій родині будуть лише повітряними, а гості тільки бажаними.
Ще більше міркувань на цю тему на сайті три дабі крапка рамус крапка ком крапка ю а. Нагадую, що в рубриці «Ходи здоровий» на нашому сайті ви можете знайти відповіді на багато інших питань, пов'язаних зі здоров'ям. Архіви програми дивись на Play Укрнет. Вже завтра розкажемо про вісім способів студентського заробітку, актуальні навіть у ці важкі економічні часи. Хай щастить, бережіть себе, а в студії з вами, як завжди, була Тетяна Рамус. До завтра!